О, гімно, перепрошую.
Glory of Ukraine. Слава України замість слава Україні. Кек. Вітаю вас в клубі зрадожерів, створений за підтримки небайдужих та свідомих людей, які скидають в коментарі мені назви каналів або назви компаній, які, на їхню думку, пов'язані з москворилими. Ну а я вже збираю інформацію та подаю вам у вигляді коротких відеооглядів. Перед початком попрошу вас підписатися та протиснути лайк, щоб відео побачило більше людей, адже країна має знати та завжди пам'ятати про зрадників. Мене звати Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде російськомовний канал GameData і його точна копія, але вже українською GameDataUA.
Да.
Малоросів-колаборантів останнім часом так легко виявити, вони навіть не думають над тим, щоб вигадати іншу назву для другого каналу, просто додають приставку U A або перекладають назву на українську. Чому ж я сказав, що це малорос-колаборант? Ну, здавалось би, він просто розділяє аудиторії, українці і москворилі. Що тут такого, скажете ви?
Ты что, ебанулся, блядь?
А як вам той факт, що на москвомовному каналі є посилання на його онлайн-магазин з продажу ігор? Як ви думаєте, кому він продає ігри та підписки в обхід санкцій?
Our case is simply this.
Звичайно ж, москворилим та білосрусом. Ловлю флешбеки про відео з Майні, де мені його фанати та дівчина каже, що він продає ігри через посередників, які ніяк не пов'язані з Ерефією, і що він навпаки викачує бабло з Ерефії, та таким чином грошей там залишається все менше і менше. Блядь, невже в таку маячню хтось може вірити?
This is fine. I'm okay with the events that are unfolding currently.
Ммм, а як вам реклама атомного лайна прямо на головній сторінці магазина? Але головне в профілі каналу написати з помилкою Glory of Ukraine. Тоді всі будуть думати, що ти українець і патріот своєї країни, так?
Ні.
А може, автор щось сказав про війну на каналі у сто тисяч підписників? Та ні, продовжив і далі використовувати заборонений в Україні ВКонтакті, ще й відео зробив про недоігри з цієї болотної мережі. Колись він, мабуть, дійде і до ігор з однокласничків. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Се У. А якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я, ну, публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!